Всеукраїнський турнір з одноіменною назвою «Рубіж дві тисячі тринадцять» розпочався на Волині. Спортсмени з рукопашного бою з п'яти областей України зустрілися у Луцьку, щоб у двобоях визначити найсильніших, найпруткіших і найдосвідченіших. Організатори кажуть, що такі змагання загартовують юнаків, виховують справжніх захисників вітчизни.
У Луцьку розпочалися традиційні всеукраїнські змагання з рукопашного бою «Рубіж дві тисячі тринадцять». Це спорт мужніх, хоробрих, тих, хто не боїться труднощів і вміє долати страх. Цього року географія учасників змагань розширилася. Долучилися рівенчани. Приїхали бійці із Вінницької, Чернівецької, Житомирської областей. Є представники усіх клубів рукопашного бою Волині. Організатор змагань Сергій Гузов каже, що щороку спорт популяризується все більше, адже колишні спортсмени, які донедавна змагалися на татамі, самі тренують молодь, передаючи власні навички й досвід.
Зростає конкуренція кожного року. Кількість учасників ми на змаганнях дотримуємося десь порядка сто п'ятдесят — двісті людей, виходячи з доцільності проведення змагань, бо у нас змагання відбуваються за круговою системою, коли учасники змагаються один з одним, ну, якнайменше два поєдинки проводить кожен учасник, а буває там і п'ять, і шість, і сім. От, тому, якщо буде більша кількість учасників, ми технічно не зможемо якісно провести турнір. Тому ми запрошуємо найкращих і серед найкращих теж виявляємо найкращих.
Серед спортсменів багато талановитих юнаків, наприклад, Ігор Сковороднецький, який має чемпіонський титул з рукопашного бою, під час відкриття змагань привітав усіх піснею. Майстер спорту міжнародного класу Сергій Водянюк з дві тисячі другого року приїжджає до Луцька на цей турнір як учасник, тепер і як суддя.
Ми вже як одна сім'я. Е, Не раз Гузов Сергій Миколайович наголошує, що це Вінницько-Волинська організація, тому що якби дітки із Вінницької області навчаються у Волинь, Волинському ліцеї військовому. Тому ми, ну, якби приїжджаємо завжди з радістю.
З давніх часів таємниці рукопашного бою передавалися лише обраним. Сьогодні це масовий спорт, яким займається і лучанин Олексій Альберта.
Цей вид спорту, вже як казали, він ще походить з стародавніх часів. Цей вид спорту надзвичайно популярний зараз по всьому світі. От я зараз займаюся вже шостий рік.
Для його товариша із клубу «Інсайт» Максима Петрощука це вже не перші змагання. Каже, що тут щоразу отримуєш новий досвід.
Рукопашний бій — це як дуже швидкі шахмати. Тут, а якщо не ти його, то він тебе.
Дівчатка люблять спортивних хлопців більше?
Да.
На змаганнях з рукопашного бою «Рубіж дві тисячі тринадцять» представлені усі вікові категорії, яким дозволено брати участь у поєдинках. Від наймолодших дванадцять-тринадцять років до дорослих понад двадцять один рік. Завтра відбудуться фінальні бої старших спортсменів.